Фліс перший плюс другий сорт, вісім кілограмів за ціною тисяча сто п'ятдесят чотири гривні. Блін, яка класна перша флісочка жіноча. тридцять восьмий розмір. Наступна отака. Це вже як курточка така легенька флісова йде. Розмір есочка. Наступна червона на замочку. Розмір есочка. Так. З капюшончиком є така. Розмір М. Погнали далі. Дивіться, яка класна жіноча. Розмір сорок два. Наступна буде ось така. Тут ліпучка на шийці, вона защіпається, все добре. Розмір елічка. Йдемо далі. О, дивіться. Розмір елічка цієї флісочки. Далі. Жіноча, сороковий сорок другий розмір. Наступна ось така буде флісочка. Це розмір М К Л. Далі з капюшончиком в біленькому кольорі, така класна. Розмір тридцять шостий тридцять восьмий. О, це якась максимально тепленька. Це така якась флісова курточка з капюшончиком. Оп! Я не можу вам передати, наскільки вона тепленька і утеплена, до речі, всередині, і розмір її ікс ель. О, блін, але крута. Я зараз вам спинку покажу. Дивіться, просто. Флісова курточка розміру S. Давайте ще вам покажу пару позицій. Це ще буде флісочка ось така темно-синя. І розмір її п'ятдесят четвертий. Червоненьку таку, о, дивіться, з оленями.
Розмір сорок чотири, сорок шість. І показую вам ще ось таку класну флісочку. Тут на ліктях, бачите, дуже класно. На замочку розміру, на жаль, не бачу. Тут залишилось ще дві флісочки. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі. Звертайтесь до наших менеджерів, і цей лотик ваш.